Так, зараз буду склеювати щити. <clears throat> Температура у нас нагрілася дванадцять градусів. На дворі вісімнадцять. У мене своя методика склеювання щитів. Вона не є промислового характеру через те, що вона не розрахована на великий об'єм. І я мав час бавитися з ними, тому що мені в тиждень не треба було дуже багато щитів. Ось зараз е- робити нове, в принципі, не знаю. Такі струбцини десь на відео. Я, напевно, що його не виставив. Я їх вже показував. Дядько в Харкові. Чоловік робить. Ну, десь він переїхав вже. Але зв'язок з ним є. Знайшов на Оликсі. Ось мені дуже ці струбцини зайшли, я їх купив трохи був. Ось, потім я беру їх, щоб клеєм не вимащувати, собі ще застеляю. Ось. Целофанка. Мене побачите, ну, трохи в мене є бавленка, але я виходив з того, що кількість мені потрібна була невелика. А на такі всякі, напевно, що столярні вироби, які я собі там задумав на великі робити. Якщо їх робити в більших, великих об'ємах, ця методика вона не дуже підійде, але треба ще ті об'єми мати. Так, все красиво собі складаю. От, але потім зазор між брусками є мінімальний і не треба пропускати через рейсмус, через те, що рейсмус в мене вже потребує ремонту. А в ремонт щось немає часу його віддавати, тому що кожен день щось спробуєш стругати. Ну, поки він ще струже трохи, то нехай струже. <laughs> Коли вже стане, то вже щось буду думати. Е, от, і така от штука.
Чи може? От, то вийшло, що з того, з тої кубки, що ви бачили, там буде раз, два, три, чотири щита. Ну, таке собі. Але це все поки що експерименти. В теперішній час важко зробити щось таке особливе, що ніхто ще не робив. Ні, не так. Зробити те, що роблять всі, але внести щось власне, власне, щось внести і щось таке трохи не схоже, ніж інше, тому що мусить вирізнятися твій виріб від роботи іншого майстра. По-перше, так цікавіше, по-друге, щоб мати якусь свою родзинку і зацікавити покупця, тому що зробити це не біда, а реалізувати оце вже інше питання, інші труднощі. І такий в мене пензлик є модний. Ну, теж вже десь років два. Живе, кидаю в воду, він собі стоїть, потім я його повимачую в воду, час від часу міняю. Ось. Клей використовую німецький, банка просто від моменту. А, клей німецький, клей німецький.
Так, не сильно організоване в мене то відео виходить, але якщо я його поставлю так як робочий процес знімання відео, бо недавно я почув, що, ну, воно не почув, це основа реклами. Для того, щоб в тебе щось продавалося, про тебе хтось знав, треба про тебе про себе розказати. Найкращим засобом теперішнього століття є ось ці соціальні мережі, як би тобі не хотілося, і як би тобі не подобалося оце, що всі там блогерами стають чи іншими. Ось, то як би тобі не подобалося, але це диктує теперішній час, хочеш продавати, і щоб про тебе хтось знав, то треба про себе розказати. Ну і зрештою тут якби досвід, я свій досвід також здобував з Ютуба. І в кожного є свої якісь родзинки, особливості, і коли ти дивишся, як працює інша людина, ти собі береш щось на заміточку і потім використовуєш в своїй роботі. В народі це називають лайфхаки. От, і тому кожен пристосовується до своїх умов роботи, до, для свого типу роботи. В даному випадку мені треба буде трошки, якщо почну робити щось дійсно по столярці і це в мене піде, то е- паралельно треба буде ще перестосувати сам підхід до поклейки щитів, передивлятися, бо щоб він був більш е, промисловішого варіанту. Бо я з кожним брусочком бавлюся. Відео це, мабуть, буде дуже довге. Ну, надалі я буду старатися менше говорити, щоб не займати час і свій, і ваш. Ну і всі процеси ці зніматися щоразу не буду. Так, руками я підкручую, тут все легенько. А далі ще одна штучка, за рахунок якої ми забираємо оці перепади. Цей брусок завжди вивертає крайній. Пі-пі.
Клей німецький клейберит, швидке в нього засихання порівняно там з клеєм Пур. Ну, він, зрештою, також в них є швидкого і довшого засихання. Це клейберит триста третій. Користуюся ним вже давно. Ні разу не підводив. Ціна, якщо брати великі ємкості, там п'ять літрів і більше, вона є низькою, якщо б на літри розділити, і склеює дуже добре. Та як клей — це основа столярки, то основа столярки, то клей має бути хороший. Так я дивлюся, тошнотливе відео виходить. Струбцинки такі маленькі в Інтертулі, колись по дев'яносто шість гривень понабирав. Вже їх клеєм позахляпував, так що. О, далі в мене є такий ключ. Чик. Не туди. Струбцини хороші, але я маю таку ваду пережимати. Ну, так затягую, так надійно, щоб аж капець надійно було. І їх від, ну, від того, що ти болта затягуєш, він тягнеться і труби вигинає навіть. Тому ніяк не можу навчитися оцю знайти міру, щоб вона була. Так, рука на Що? Так, банки я відкручую таким лайфхаком. Чик-чик-чик. Як вони не цей. Опа, зажав, зняв. Тут я перестарався трохи. Е, оцей клей ще такий свіженький перший я знімаю, має такий гумовий шпательочок, який також в мене стоїть в воді. І його ніколи не тримати. Просто повитирав, повитирав, вийняв. Цей клей ще не встиг швидко засохнути. Процес адгезії не почався. Так, банку я прикрутив. Ще, мабуть, дам одну струбцинку. Так. Ну, коротше, так сильно не наклеїшся, бо у мене тих струбцин не так багато є. Вони не розраховані на велику кількість щитів. Велику кількість щитів одночасно, щоб клеїти, тому... А довжина її, е, здається, шістдесят сантиметрів не бере. Коротше, варто спробувати два щита одночасно поставити. Там, здається, не влізе. Там шістдесят максимально. От. Все, ці, ці можна струбцини відкручувати. Ми вже свою справу зробили. Так, займає трохи часу, але подивіться, тут перепад десь одна-дві сотих міліметра місцями є і все. Е, тут шліфмашинкою пройшовся і не треба е, в рейсмус пропускати, мучити техніку. Це позабираємо. Ось, у нас взагалі буде він чистесенький. Так, не знаю, чи там вам видно, тут трохи видно, що перепадів нема. От, ставимо ближче до буржуйки.
Я вже так балакаю, як рецепти оці, що там кулінарні якісь. Ставимо, беремо, закалатуємо. От, ну, наступні щити я собі гадаю, що я вже сам склею. Е, своїм процесом роботи я поділився. Кому підійде, кому не підійде, він в мене такий повільний і не багатооб'ємний, але він якісний. Щити виходять хороші, гарно склеєні і вони стоять дуже добре. Клей відмінний. І ще які характеристики можна назвати. Працюємо, не здаємося, незважаючи на будь-які обставини, які е, нас оточують. Творімо щось, браття, творімо.